Не було кворуму. У Рівному сесія міської ради так і не змогла забрати землю у церков Московського патріархату, бо більшість депутатів не прийшли на засідання. Позачергова сесія міської ради була скликана шостого квітня. Головне питання – залишити без земельних ділянок церкви Московського патріархату у Рівному. Вранці сьомого квітня на сесію прийшли тільки двадцять два депутати, а після перерви ще менше – лише дев'ятнадцять. Тому проголосувати не змогли.
Це ганьба, відверто вам скажу, що депутати з таких важливих справ не тільки для громади, а й для всієї країни не з'являються, чомусь не з'являються в залі засідань. Будь ласка, обдзвоніть всіх своїх депутатів, щоб не було такої ганьби, щоб про нас не гуділа вся Україна, що ми у Західній Україні, де започаткувалася Українська повстанська армія, не можемо зібратися для того, щоб викинути московського попа з нашої громади.
Сьогодні мова, коли йде про розгляд питання, як видворити московських попів, під рясами яких ка ге бешні погони з України, це питання, яке торкається кожного. Чи може бути вагома причина, щоб не брати участь в такому засіданні? Я думаю, що ні.
Сесія перенесена на понеділок, і за пропозицією окремих депутатів ми будемо збирати сесію до тих пір, поки депутати не прийдуть на це місце і не проголосують те, що сьогодні вкрай важливо, і те, що від них очікує громада.